І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. Сьогодні в нас 18 серія по проходженню Dictators No Peace за Кубу. Нам треба завоювати ще 5 країн. Так от. Як я говорив, це буде дуже важко. І як я в минулій серії говорив, я хотів захватити Великобританію. Це буде дуже важко, тому що в неї її вся армія прокачана на 99 очків, так що, ну, це буде дуже важко, але я думаю, що я справлюся. Так, армію я прокачав всю на 100. І тепер я буду воювати з Великобританією. Наступна країна, думаю, має піти Бразилія. Так то якраз, ну, думаю, всю Південну Америку треба завоювати спочатку. Ну, а потім, може, піде Канада. Після Канади Індія, а після Індії Австралія. Думаю, десь так все буде. Як ви бачите, у війні з Великобританією ми виграли. Ми прокачуємо производство, як завжди, і прокачуємо армію. Так. Тут ми прокачаємо на 4 зірочки. Тут на 3. Тут теж не хватає. Ну, нічого. Давайте попробуємо ще раз. Так, ага. Ще 4000, все. Все добре. Як я й говорив, наступною країною буде Бразилія, але ну, в нас дуже мало грошей, всього лиш 3000, так що це буде дуже важко. І то, поки я довго позахоплюю всі країни, поки я змонтирую це відео, відео, напевно, вийде на YouTube десь так в 10 годині. В 10 вечора. Я вже тут тоді вже стопудо піду спати, так що, ну, не знаю, подивитися його, як я поняв, наступного дня. Армію я набрав, можемо нападати. Тільки думаю, в цій серії я багато країн не захоплю. Я захоплю тільки Бразилію, ще зараз Канаду захоплю і на цьому кінець. Думаю. Так що, думаю, багато країн я так і не захоплю. Але хоча б щось є. І, напевно, то проходження закінчиться, думаю, десь так на 20-й серії. Ну, може, в наступній 19-й закінчиться. Я там захоплю Індію і Австралію і кінець. Опана, а в Польщі, як я бачу, тут є повстанці.
Так, з Бразилією, так, тут ми виграли. З повстанцями ми потім подивимося. Прокачаємо производство. Так, все добре. І тепер, ну, я не можу, на жаль, на все прокачати, тому що мені зовсім не хватає. І це буде дуже важко. Я вроді би в минулій серії щось хотів прокачати, але не зміг вроді би. Оскільки я пам'ятаю. Так, у Франції щось було. Та ні, у Франції все нормально, в Німеччині та. Італії теж, ну так то, як я бачу, все добре. Ех, ну що ж, підемо захоплювати Канаду. Але спершу мені ще треба прокачати армію в Бразилії. Ех, Канаду я вже реально не можу захопити, то вже повний капець. Ну, то вже кінець, я не можу це зробити. Я завтра зможу це зробити. Завтра буде краще, так що в мене буде ще більше часу, так що от тоді я вже зможу захопити Канаду і інші. А так то я вже не можу, якщо чесно. Ну, я тут прокачаю Польщу. І тут теж не хватає. Але нічого, ну, а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!